Данило Олексієнко прийшов навчатися у ліцей за спеціальністю оператор комп'ютерного набору. За його словами, навчання у центрі інклюзивної освіти допоможе йому краще освоїти ази професії.
Я обрав цю професію, тому що мені з класу шостого-сьомого подобається працювати з пристроями та чинити їх.
У центрі створені всі умови для навчання, реабілітації та психологічного розвантаження учнів з інвалідністю, розповіла Божена Гребінь.
Тут є більше можливостей для навчання, для освіти. Тут легше сприймати, тут більше якось сконцентрована увага на нашій зручності, ніж в інших аудиторіях.
Це є макетні плати. Саме основне під час електромонтажних робіт розташувати елементи згідно тої принципової електричної схеми, яку ви замалювали в своїх зошитах.
Це перший центр інклюзивної освіти, який відкрили в області. Він є структурним підрозділом професійного ліцею. Навчання у центрі дає можливість дітям з особливими освітніми потребами соціалізуватися у житті. При центрі інклюзивної освіти функціонує і кабінет реабілітолога.
До нас приходять різні діти, здобувачі освіти з різними вадами, в когось Д Ц П, в когось слабкі м'язи спини. Розробляємо, даємо ну, можливість, щоб покращити їхній функціональний стан.
Завдяки інструментарію, який є в цьому центрі, ми можемо працювати з дітьми з різними нозологіями. Проводимо різні корекційні заняття, це заняття на стабілізацію психоемоційного стану, на стабілізацію і пропрацьовування страхів, дитячих травм, психотравм, також на зняття агресії, самоприйняття, ідентифікацію себе.
За словами виконуючої обов'язки директорки Житомирського професійного ліцею Олени Дерев'янко, центр інклюзивної освіти дасть можливість реалізувати права дітей з інвалідністю на здобуття якісної професійної освіти.
У нас навчаються діти від шістнадцяти років до тридцяти п'яти, мають різні захворювання. Найбільш розповсюджене – це дитячий церебральний параліч, епілепсії. Ми готуємо вісім інтегрованих спеціальностей. Кошти на організацію Центру інклюзивної професійної освіти Житомирщини виділила місцевий, з місцевого бюджету обласна адміністрація, обласна Житомирська рада.
Володимир Шолдрук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.